У ході депутатських комісій народні обранці говорили про неналежний вигляд торгових точок окремих підприємців.
Шість місць, значить, з міст Штор просить поновити, значить, договора строкового сервітута. На попередній комісії, значить, прийнято рішення на розгляд, значить, сесії із приглашенням этого, Зіналова на засідання сесії.
Народні обранці впевнені, перед тим, як звертатись до міськради щодо поновлення договорів встановлення особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок, підприємець має привести свої торгові точки в належний вигляд.
Кожного разу зауважували цьому саме підприємцю, що треба навести лад на своїх місцях. Їх дуже багато, вони критичні, які обговорювалися неодноразово на комісіях. І кожного разу ми знімали, і жодного разу, окрім нових звернень, нічого від підприємця не поступало. Ми з вами вже розглядали і такі варіанти, як і під недіючий ФОП подавалися заяви саме ним, і так далі. Тому вислухати то потрібно, але ж вислухувати треба до того, як подавати заяви. Спочатку вирішувати питання свої проблемні, а потім подавати заяви.
У ході обговорення також торкнулись питання несанкціонованої торгівлі у місті.
По вулиці Свобода, по нашій центральній вулиці, коли торгують овочами, коли я вже казав, що де хочуть, там і стають. Да? От де захотів, тут мені більше всього подобається, я тут кинув і пішла торговля. Але ж давайте тоді хоча б обговорювати те, що не може бути такого, що сьогодні я відторгував, мені не хочеться возити з собою всі свої ящики там і так далі. Я їх кинув, і хай вони тут лежать. І ввечері, коли ми кажемо про місто, про наше місто, що ввечері хочеться прогулятися по гарному місту, а ти йдеш, а по всьому місту барикади.
На розміщення мафів на окремих вулицях Шостки, в тому числі й центральній вулиці міста, встановлений мораторій, підкреслив депутат міської ради Віталій Ляшок.
Є вулиці, на яких, ну, взагалі-то прийнято рішення, що не можна розміщувати. Так? Ну, треба цього дотримуватися. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що, ну, не окремого підприємця, якого треба якогось там розглядати, а саме, ну, точку торгову. Якщо там бардак, то хто б це не був цей підприємець, то йому, ну, не продовжувати чи не надавати місце.
Ні, кажемо йому, і все.
Ми не даємо дозвіл, але він торгує. Треба чи бульдозер приганяти, чи поліцію, чи що, чи як.
Такі питання мають вирішувати інспектори з благоустрою. В управлінні житлово-комунального господарства він наявний, зауважив Микола Трофимець. Його звіт з цього питання депутати планують заслухати на сесійному засіданні.
Центральній вулиці і про мафи, коли ми говоримо, ми з вами обговорювали вже неодноразово, що повинен бути якийсь зразок, так, по якомусь зразку все повинно бути плюс-мінус модель якась, так? То і для цих навіть тимчасових споруд, ну, які сезонно працюють, ми також повинні Зробити якусь модель, і вони повинні відповідати. Не просто це накидав кучу ящиків і займайся.
Розглянули депутати і питання щодо проєктів бюджету участі на 2025 рік.
Минулому, позаминулому роках ми приймали, ну, виносили на ваш розгляд такі пропозиції щодо призупинення відбору проєктів.
У ході депутатської комісії народні обранці заслухали звіт про програму з реалізації Конвенції ООН про права дитини на 2021-2025 роки.
Дітей загиблих батьків. На виконання програми у нас були затверджені кошти. В минулому році ми використали 54 тисячі, проведено 4 заходи було. Середня вартість заходу була 12 тисяч, із них два оцих новорічних для складних життєвих обставин, потім один до Дня захисту дітей для дітей загиблих батьків і один до Дня усиновлення, і на канцтовари до 1 вересня були придбані цим СЖО на навчання.
Депутати також розглянули питання про регулювання земельних відносин.
У даних доповненнях це надання дозволів на розробку технічних документацій по власникам земельних часток паїв, також внесення змін до діючих договорів оренди ТОВ «Агрофірма Лан» та внесення змін до рішень сесії.
Як стало відомо, у ході засідання агрофірма «Лан» звертається до Шосткинської міської ради з проханням внести зміни до договору та продовжити оренду землі на 25 років, починаючи з 2019 року згідно договору.
Чого вони, ну, просять більше, ніж всі?
У підсумку була винесена пропозиція продовжити оренду землі агрофірмі «Лан» лише на 10 років.
Відмовити їм на 25 років та надати на 10 років, як і всім громадянам.
Остаточне рішення народні обранці приймуть у ході сесійного засідання.